Як цим кучерям повернути життя і перетворити їх з цього на це? Для такого результату раджу додивитись відео до кінця. Сьогодні тестуємо лінійку від бренду Sabel українського виробництва. Очищуємо шкіру голови шампунем. Він гарно піниться і, головне, не пересушує шкіру голови. Підходить для регулярного використання. Бальзам для пошкодженого та фарбованого волосся. У складі є протеїни та кератин для більшого блиску, зменшує ламкість та зволожує. Разом з бальзамом прочісую своє волосся. Такий пробничок крем-активатор бренду Davro, збагачений сливовим маслом кададу та екстрактом лотосу, надає кучерям зволоження і еластичність, додає більше води і розподіляє крем по волоссю, жамкою, як завжди. Перед сушкою волосся використовую термозахисний спрей, допомагає уникнути пошкодження волосся під час сушки, також не обтяжує і полегшує розчісування. Зайву вологу прибираю шовковим тюрбаном, крабік для об'єму і готово. Вітаю, ви додивились до кінця і, я думаю, не пошкодували. З цими засобами вам забезпечене здорове та блискуче волосся. А як воно пахне, то просто відпад.